Вітаю, шановні друзі! Що вам не сказали про повістки, а, якщо чесно кажучи, навіть не досказали про них. Саме головне. Зараз всі політики кажуть про те, що повістка повинна бути вручена тільки під особистий розпис. А не зовсім так, друзі. Не зовсім так. Тому що слоган «Зробимо їх всіх разом», мені здається, звучить так: «Зробили всіх нас разом». І в чому таємниця повісток, я зараз вам розкажу. Але спочатку хочу вам повідомити, що 20 травня відбудеться мій семінар на тему мобілізації, де ви можете дізнатися все про мобілізацію за новими правилами після 18 травня, як воно буде відбуватися, як захистити свої права, як вручаються повістки і все-все-все. От про це все буде на моєму семінарі. Як зареєструватись на нього на сайті UDLIS.eu або в моєму телеграмі адвокат Демченко Юрій і три прапорця. Тому реєструйтеся в моєму телеграм-каналі адвокат Демченко Юрій, підписуйтесь на мій семінар «Мобілізація за новими правилами ТЦК, арешти, конфіскація майна, повістки, ВЛК, все-все-все. Тепер, друзі, давайте зробимо короткий огляд на тему повісток, і потім я розкажу, в чому ж цей підступ і секрет з повістками, і коли вони будуть рахуватись врученими. Новий порядок, який затверджений Кабінетом міністрів від 16 травня номером 560, а саме порядок приведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, каже, що повістки можуть вручатися наручно або надсилатися поштою. Про це йдеться в пункті 28, де вказується: виклик громадян до районних ТЦК здійснюється шляхом вручення повістки, в дужках надіслання її. Тобто або вам вручають її особисто, або надсилають на вашу адресу. Що зазначається в повістці? Зазначається загальна інформація про особу, найменування ТЦК і саме головне, обов'язково повинна зазначатись мета виклику. Тепер не буде оцих незрозумілих повісток, де нічого не вказано і не зрозуміло взагалі, куди і на що вас викликають. Тобто мета повістки повинна бути обов'язково зазначена відповідно до пункту 29 нового порядку від 18 травня. Повістка формується, друзі, за допомогою Єдиного державного реєстру призовників. На відповідному бланку є відповідна форма повістки. Тобто тепер виписати повістку з коліна на блокпосту вже не вийде. Тобто такі повістки вони будуть автоматично недійсними. Керівник районного або ж міського ТЦК накладає на повістку кваліфікований електронний підпис або особисто підписує повістку та скріплює гербовою печаткою. Реєстраційний номер повістки фіксується в Єдиному державному реєстрі призовників. Хто має вручати повістки? Ну, по-перше, представники ТЦК мають право вручати, представники структурних підрозділів районних міських державних адміністрацій. Тобто прийдете в адміністрацію, вам ще там вручать повістку. Представники виконавчих органів сільських, селищних, міських, районних у містах рад, тобто сільські і міські ради також можуть право вручати повістки. Представники підприємств, установ та організацій, також підприємства можуть зобов'язати вручити повістку своєму працівнику. Це дуже цікавий момент. Далі, представники відповідного підрозділу розвідувальних органів, Центрального управління або регіональних органів СБУ, тепер ще й СБУ буде вручати повістки. Викликали на допит, тримай повістку. У разі неуточнення протягом 60 днів військовозобов'язаним адреси місця проживання, повістка насилається на його зареєстровану або задекларовану адресу місця проживання. Ну, наприклад, ВПО, які переїхали, задекларували своє тимчасове місце проживання. Повістки вручаються цілодобово як однособовими працівниками, так і цілими групами. Вручатися вони можуть і за адресою проживання, на місці роботи, навчання, в громадських місцях, громадських будинках та спорудах, місцях масового скупчення людей, територіальних центрах комплектування, на пунктах пропуску, блокпостах, у пунктах пропуску через державний кордон. Тобто всюди. От всюди, де вас зустрінуть, навіть в лісі, якщо ви вийдете зробити своє маленьке діло, от, може вискочити ТЦКшник і вручити вам повістку. Тобто, ну, друзі, розуміємо, да? От, повістки вручаються всюди цілодобово. Це, щоб хто б що вам нам не розказував, це ви повинні розуміти. А тепер саме цікаве, що якщо повістка вручається наручно, звичайно, здійснюється фото- і відеофіксація з застосуванням технічних приладів фіксування даного процесу працівниками ТЦК або поліцейськими. А тепер саме головне, про що ніхто з політиків не сказав, або, скажімо так, не досказав. Да? Повістка, коли вручається особисто, з цим все зрозуміло, да? Повинен бути розпис особи. Якщо вона відмовляється, складається акт відмови. А якщо особі надсилається повістка за місцем її реєстрації, ось тут дуже цікаво, друзі. Тому що стаття 41 даного нового порядку каже, що у разі надіслання повістки засобами поштового зв'язку, день отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією, документами від поштового оператора. Ну, тобто, якщо ви розписалися в отриманні даного листа. Друге, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати чи день проставлення відмітки про відсутність за адресою місця проживання, якщо особа уточнила облікові дані і повідомила. Да? Ну, тобто перший випадок – це вам вручили повістку, ви розписались, другий випадок – це ви оновили дані, вам прийшла повістка, ви її не отримали, вона все одно буде вважатися отриманою. Саме цікаве, це третій пункт 41 статті. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення, чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою задекларованого, зареєстрованого місця проживання, якщо ця особа не повідомила ТЦК адресу місця проживання. Тобто, якщо простими словами, не вдаючись в аналіз оцих юридичних норм нового положення, нового порядку, То виходить так: якщо ви оновили свої дані, вказали адресу, не отримали повістку, вона вважається врученою. Штраф. Якщо ви не оновили дані, не вказали свою адресу, вам надсилається за відомою адресою місця реєстрації, от, і вона все одно вважається врученою, навіть якщо ви не отримали. Тобто, якщо простими словами казати, повістки можуть вручати де завгодно, в громадських місцях, на блокпостах, на прикордонних пунктах, і повістка буде вважатися врученою не тільки коли ви під нею розписалися, а й тоді, коли вони повідомили ТЦК про свої дані. І вона вам прийшла, і ви її не отримали, а ви можете про це й не знати. Тому ось така ситуація, друзі. Записуйтесь на мій семінар 20 травня о 9 годині за київським часом, о 8 годині за німецьким часом. І ви дізнаєтесь більше про мобілізацію. З повагою, ваш адвокат Демченко.